Привіт! Мабуть, таких яскравих гуру woman ще не було. А, але потрібно колись починати. Ось, тому це ж продовження з минулого відео щодо потрібно подружитися з енергією сонця. І насправді не потрібно шукати десь інде. Це зовнішньо, все є внутрішньо, і воно ніби породжує нас самих, як, як продовження наше. Оцю сонячну енергію. Ось вона є в кожного. А варто просто її розкрити, розпакувати, комусь маніфестувати. Усіх по-різному. От. І, до речі, дуже актуально. Хочу наголосити, що усі ті люди, які мене не сприймають, які не можуть зрозуміти, не чують, не відчувають, а можу сміливо сказати, що в них закрите серденько, закрита анахата. Вони просто не відчувають душею, хто я є. Ось цю глибину не відчувають. Чому а, таке може статися? Тому що люди а, самі себе не відчувають і, ну, начебто а, або не розвивають а, контакт з власною душею, або а, ну, не вміють дихати через серце. Ось, спілкуватися душевно на сердечному рівні. І я так а, з дитинства помічаю людей. Горить. <laughs> З дитинства помічаю, що а, дуже багато людей, а, вони ніби вдають, що в них розкрите серце. А деякі навпаки а, є настільки відкриті, що вони м, прикриваються. Ось, прикривають. Ну, я інколи також цим страждаю із-за того, що гіперчутливість. Ось, але м- ті, хто мене не розуміють, відписуються, bye-bye. <laughs> Я буду дуже щаслива, коли на мене будуть а, живі душі, а, живі люди, а не боти підписуватися. Ось. І тепер будемо спілкуватися більш отак розкуто, розкрито, вільно і прямолінійно. Ось. До речі, я колись проходила курс профайлінг, і, ну, я ж глибинна психологиня, то мені цікаво колись було це. А можливо, це чи на початку війни, чи коли це було, вже не пам'ятаю. Ось. І профайлінг ще дужче допомагає Через невербальні реакції людини дуже багато інформації зчитувати. Я і так зчитую, але це по зовнішнім реакціям також дуже багато всього можна зрозуміти. Ось. Так, я вийшла у відео, щоб сказати вам не тільки про дружбу з сонячною енергією. У мене навіть по кольору волосся вже видно, яка це дружба шалена палка. Палкий колір. Ще хотіла додати, що не знаю, чи у вас запитувати, чи ні, тому що різні реакції, або просто робити те, що я роблю, все, не запитувати. А, так, буду просто робити, не запитувати. Я можу е, трошки з потоку почитати, але те, що актуально більше на сьогодні, на тут і тепер. Дехто, хто більш-менш свідомий, бо більш набагато свідоміший, він вийшов на свою шалену хвилю, свій шлях. І а, я казала, якщо буде дружба з сонячною енергією, в мене, наприклад, в моєму випадку це буквально дружба і ніби народження, відновлення сонячної енергії власної. Дехто, ось я, наприклад, взагалі відчувала, що я ніби помираю, і це вже ну, десь півроку, отак воно триває, такі відчуття. Інколи вони дуже глибокі, але це перед початком нового. І потрібно максимально відпускати старе. Я ще наприкінці минулого року там десь писала, казала, чи записала відео. Про це, що більше-більше відпускаємо старе, і щоб розкрилися двері нові. І ну, у мене дуже багато знаків зараз іде щодо виходу в нове. І а, щодо тих, хто більш, більш свідоміший, є вихід на прямий шлях а, істини, власний, і такий цільовий дуже. Але звертайте увагу а, на оці а, Свідомі, до речі, не бути просто в трансі. Потрібно розпаковувати канали цих верхніх духовних чакр дуже свідомо, на свідомому рівні, щоб не було підключок. До речі, хто навчається в моїй школі вібрації на чистоті зцілення, я ж підіймаю цю рівень свідомості, рівень сприйняття, відчуття і намагаюся, так, щось я в камеру влізла, <laughs> можна з мікрофоном трошки так. Чому я тримаю мікрофон? Тому що в мене е, торсіонні ці амулетки, а вони, якщо мікрофон поряд, то вони викривлюють звук. І щоб не було викривлення, я записую от так. Так буде цікавіше. І чутно мене дужче. А, так, про що я? А, про м- високі а, духовні чакри, там сьома, восьма, дев'ята, сто сьома, сто восьма, в кого яка. Але не зазнавайтеся, тому що при, як тільки розкривається там активація йде на вищих рівнях чакр, ух ти, тіні, тіні. Я пам'ятаю, коли колись записувала відео по тіням, це так гарно. Тіні, тіні. Ось. Будьте обережні, в того, в кого активу, активація відбувається там на вищих-вищих рівнях, а, а там, як тільки активація, ви ж починаєте сяяти, і щоб не було підключок, там відразу хочуть а, а, ніби погасити це сяйво. Але а, хто займається практиками, хто долучається до моєї школи вібрації на чистоті зцілення, хто навчається, а, і, наприклад, хто вже купив пакет а, під п'ятдесяти двох лекцій з практиками по цій школі, той, напевно, вже знає, як себе контролювати, як займатися цією саморегуляцією енергетичною, духовною, тощо, тощо, тощо. Це ж школа не просто так. Вона вчасно запустилася, раніше вона не запускалася, якби я не старалася в минулі роки її запустити, позаминулі. І тільки в минулому році, сімнадцятого березня, запустила. Ось, вже рік пройшов, вже, вже е, потяг пішов далі. І якщо ви ще хочете встигнути, застрибуйте, щоб е, не пасти задніх. Так, є такий український вислів. Мабуть, є. Так, і а, Що ще можна считати вам з потоку? Угу. Е, багатьом ще треба ментальні програми також м- опрацьовувати, тому що е, в нашій матриці так закладено, що все-все-все через ментал. Навіть якщо у вас інші там по чакральному стовпу, інші чакри можуть бути більш-менш е, в налагодженому стані, скажімо, скажімо так, не буду казати чистенькими, тому що в кожного свій шлях, свій розвиток, свій темп розкриття, тощо, тощо. А, намагайтеся більше пропрацьовувати ментал, ментальне поле власне, бо там дуже багато всього. Ось, і не думайте, що я не пропрацьовую, я сама також дуже багато пропрацьовую. Так, ще в когось ще дужче ясно бачачи сновидіння починається зчитка, а також кристалізується, скажімо так, усвідомлення, розуміння а, власної дороги життєвої у багатьох буде, хто, а, хто є м, більш свідомим. Ось. Я не буду казати, там, хто духовно розвивається. Зараз дуже багато е, людей е, займаються, розвиваються духовно. Деякі думають, що духовно, і вони е, навпаки ще дужче відходять від духовності. Ось, в кожного по-різному. Я поки так спостерігаю, я менше комусь щось скажу вже, тому що реакція дуже агресивна, коли я кажу правду. Але ну, ті люди, які попадають на мою сесію будь-якого, будь-якого запиту, формату, а там я намагаюся бути максимально прямолінійною і, ну, кажу все, як є. А, тому а, хто бажає записатися на консультацію, попасти до мене, то розумійте, що там не буде такого погладжування, а там я кажу все, як є. Ось, бо я маю великий досвід і Я вже не дивлюся з позиції як а, проста психологиня. Я вже давно вийшла за ці межі. І як глибинна психологиня, так, а, я бачу все, що на рівні душі, і не тільки, і по регресу, і по акаші, і по, і по астралу, і, і, і. Тому і психотравму відразу бачу, і вік, і тощо, тощо, тощо. Ага, і щодо тих людей, які мене не розуміють, не чують, не відчувають там енергетично. Мене багато хто не бачив наживо і відчувають енергетично, і просто шаленіють від таких потоків. Ось, але в кого, кому властиве яснобачення, той бачить, який мій внутрішній вік. Але, як сказав мій наставник, що стоїть захисна функція щодо а, проглядування, так можна сказати. Не знаю, може я знову перейду на російську мову вести свій канал. Ще не знаю. Я ще думаю, але дуже хочеться, тому що м- у мене перекладач діє внутрішньо, хочеться вільно, вільніше розмовляти, швидше, мабуть. Ну, хоча ви можете в Ютубі ставити м- швидкість пришвидшену і слухати вже там трієчка існує, може ще більше. Так, і а, внутрішній вік, да, захисна функція щодо оглядів таких <clears throat> сканувань, щоб не поїхала психіка у вас у всіх від тієї інформації, яка міститься в моїй свідомості. Ось, доступи до якої інформації існують. Але це все для деяких слова, тому що деякі навіть не розуміють, про що я кажу. Ось. А, давайте ще подивимося з потоку, що наразі є таке додаткова інформація. Там ще когось минуле не тягне, тягне назад, відпускайте його. І минуле з людей. Бачу фігури людей. <clears throat> Відпускайте, звільняйтеся від тягарів, від зайвих мішків.
Але звільняйтеся з любов'ю, максимальною любов'ю. Окей? Ось. <clears throat> Ну що, про школу вібрації на частоті зцілення, що це таке, я ще запишу, запишу окремий відеоряд, відеоролик. <coughs> Ось. Е, хочу якось подати гарнюсінько це все. І, ну, доступно, щоб було доступно, про що йде мова в школі вібрації на частоті зцілення, бо деякі не розуміють. Ось, але вона буде багатьом допомагати, ця школа. Я ж кажу, вона не запускалася раніше, тому що і соціум не був готов, а зараз вже все готово, простір вже готовий, він просто кричить, що треба, треба вже. І я підтягую як духовна майстриня, підтягую душ, або, скажімо, людей на внутрішньому рівні по зрілості, вік яких ближче до підліткового. Підлітковий і ближче до підліткового. І мені духовний наставник про це казав дуже багато років тому. І я сміялася, думаю, як це, що мені працювати з молоддю. І до мене тільки дійшло, я допетрала нарешті, що цей підлітковий вік, це люди з внутрішнім рівнем, який я бачу. Ось, а я його бачу чітко і доволі ясно. Ось, але є одне але. Люди з таким віком внутрішньої зрілості, вони дуже егоцентричні. Ну, підлітки. Спробуйте підлітків а, з біологічним віком там щось їм розказати. Вони хочуть навчатися самі, але м- чомусь мене так поставили до такого віку. Це щось. А, такий складний вік. Мені здається, якщо менший вік, то там можна швидше якось розвивати свідомість. А підлітковий дуже треба, треба видумувати щось. Добренько. А з потоку ще хтось доприйняв родову силу, що дуже добре. Особливо це стосується жінок, жіночої.
Ситуації. Ну, проявленість, проявленість зараз буде йти у багатьох. Тому відслідковуйте і не зачиняйтеся, більш, ну, більше виходіть. Виходьте. Виходьте на природу, щоб відчувати власні здібності. Відчувати, хто ви є насправді. Ось. Біля стихії можете заряджатися також. Дуже потужно, якісно. Насправді багато інформації, але а, наразі я зупинюся по потоку, так? Ну і ще раз додам, що наголошу, що ті, хто відчував ніби як стани смерті, стани такі ніби паузи, духовна кома, там, я не знаю, проторення власної темної сторони, так. Це все завершується, закінчується і відчиняється, починається новий етап, що дуже добре. Підйом. Зараз може гойдати там по фізиці також. Тому е, підкріплюйте, відпочивайте, хто хоче поспати, спіть, е, там перезавантаження йде, тому що нова інформація надходить, надходить, ну вона завжди надходить, але зараз особливо. І ще навесні авітаміноз може бути в когось. Тому зміцнюйте імунітет. І зараз більше інтуїтивне харчування. Угу, інтуїтивне. Воно найкраще. Зараз ще дужче багатьох, хто вийшов на істинний шлях буття, а там вже інша вимірність чекає таких свідомих людей, душ. І там вже дуже багато зустрічей буде зі своїми істинними, істинною духовною сім'єю, тощо, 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 істинними людьми, що дуже добре. Так, все, буду, буду завершувати. Дякую за увагу. І ну, пишіть, пишіть, хто в темі, хто розуміє, про що я тут балакаю на каналі «Голос любові».
Глас любові. То я розумію все. Ось. Всім па-па, до нових зустрічей.